Привіт, мої дорогі підписники, друзі, гості мого каналу. Вітаю вас знову на моїй кухні. І так як уже осінь майже закінчується, вже ми вибираємо морквочку, буряк, перчик поспів. Ми з вами сьогодні приготуємо бурякову заправку для борща. Для цього удварені бурячки почищені, цибулька, перчик болгарський, морквочка, все вже почищене і зараз тільки подрібнемо. Цибулю подрібнюємо і відправляємо на розігріту сковорідку обжарувати. Моркву теж подрібнюємо на тертку і теж доправляємо до цибулі обжаруватись. Кришимо перець дрібненьким кубиком, таким сантиметр на сантиметр, десь так. Подрібнений перець теж додаємо до моркви з цибулею. І все це обжаруємо десять-п'ятнадцять хвилин до напівприготування. Помідори ось так кришимо на половинки. Хвилин десять приварюємо на вогні. І отак через сито перетираємо помідорчики. Робимо ось таку, ніби томатну водичку, томат. У рецепті йде вода, а я води додавати не буду. Замість води я добавлю ось таку томатну водичку. І вже в мене буде борщова заправка, якби з томатом, з помідорками. Ось така остається кашиця. Получається ось така томатна водичка. Доки тушкується морква, перець і цибулька, ми натираємо відварений бурячок. Ось теж на таку, як ми кажемо, бурякову терточку.
Це якраз займе десять-п'ятнадцять хвилин часу, поки у нас буде готове, готові овочі. Тертий буряк перекидаю у велику кастрюлю. Сюди ж виливаємо томатний сік, який ми зробили. І також сюди тушковані овочі, які вже стушились. Теж додаємо у буряк. Також сюди ми додаємо, на рецепті йде двісті п'ятдесят грам олії, сто грам олійки я вже дала, коли жарились овочі, і ще сто п'ятдесят грам олійки я додаю. Тепер все це ретельненько перемішуємо і відправляємо на вогонь дотушуватись ще приблизно двадцять-двадцять п'ять хвилин. Також сюди додаємо столову ложку солі і столову ложку сахару. В кінці, вже як буде дотушковуватись, ми додамо ще оцту. За п'ять хвилин до закінчення готування додаю ще двісті п'ятдесят грам, мілілітр, вірніше, яблуневого оцту. Можна звичайний, я додаю яблучний, яблучний, яблуневий, як кому подобається. Так, баночки вже закінчили стерилізуватися в мікрохвильовці. Все, ще п'ять хвилин і буде готово. Все готове, стушкувалося, і тепер наложуємо в баночки. Трішечки додаємо водички, юшечки, накриваємо кришечкою. Все. І закатуємо. Закатались, порції у мене вийшло чотири літри.
І вкутуємо ось таким одіялком, доки не вихолоне. Все, друзі, пройшла ніч, заправка охолола. І ось тепер така гарна у нас борщова заправочка получилася. Смачна до гарного борщику. Всім дякую, хто був зі мною на каналі, хто додивився відео до кінця. Бувайте і до наступних рецептів. Рецепт, як завжди, буде під відео у описі.